Вчера во второй половине дня стало известно то, что полностью меняет игру. Главный украинский переговорщик тайно встречался с директором Ф Б Р в тот момент, когда Соединенные Штаты давят на Украину, чтобы она приняла план Трампа и Путина. Эти встречи проходили в Майами, проводил их Умеров, в том числе с двумя руководителями Ф Б Р. И это меняет все.
Ви думаєте, доля України вирішується на полі бою чи у офіційних кабінетах Брюсселя? Ви помиляєтесь. Вчора ввечері стався витік інформації, який змінює абсолютно все. Поки ми обговорюємо фронт, у сонячному Маямі відбулася таємна зустріч, про яку мовчали всі офіційні ЗМІ. Головний перемовник від України таємно зустрівся з директором Ф Б Р. Не з дипломатами, не з військовими, а з головним поліцейським Америки. Наш аналітик з Вашингтона, який десятиліттями вивчав методи спецслужб, стверджує, це не дипломатія, це шантаж. Вперше за історію війни внутрішній корупційний фронт злився із зовнішнім тиском. Знайдено докази того, що українську верхівку намагаються посадити на гачок кримінальних справ, щоб змусити підписати фатальну угоду з Кремлем. Що саме обговорювали за зачиненими дверима в Маямі, які плівки записало НАБУ в Києві, що змусили чиновників бігти до Ф Б Р за порятунком, і чому Європа в жаху від того, що дізналася. Це історія про те, як особистий страх одного чиновника може коштувати нам суверенітету. Розбираємо операцію Маямі в деталях. Щоб зрозуміти, що сталося в Маямі, треба повернутися на кілька тижнів назад, до Києва. Наш інсайдер розкриває передісторію, яку намагалися приховати. У Києві працює НАБУ – Національне антикорупційне бюро. Його створили під тиском США, і на Банковій його, м'яко кажучи, не любили, але терпіли, бо потрібні були західні гроші. Але пару місяців тому сталося те, що екс-розвідник називає оперативним дивом. Детективи НАБУ встановили прослуховуючі пристрої, жучки, не просто в кабінеті, а на конспіративній квартирі, де проходили сходки верхівки корупційного спрута. Те, що вони записали, викликало шок. Це були прямі докази розкрадання мільярдів грошей американських платників податків. Інформація була настільки вибуховою, що Офіс президента спробував терміново переписати закони і підпорядкувати НАБУ собі, щоб знищити докази. Але Вашингтон і Брюссель вдарили по руках. Не смійте. І ось результат. НАБУ підготувало підозри найвищим посадовцям. За даними джерел, серед фігурантів опинився і Рустем Умєров. Чому це важливо? Тому що справи про відмивання американських грошей – це не внутрішня справа України, це юрисдикція США. Секретна служба та Ф Б Р миттєво отримали ці дані, і в цей момент капкан закрився. Чиновник, над яким висить загроза тюрми, раптом їде на переговори до США. І ось ми переносимось у Майамі. Чому саме туди? Наш нагадує, за даними багатьох джерел, родина Умєрова проживає саме там. Там же, за чутками, є елітна нерухомість, і саме там, замість офіційних переговорів у Вашингтоні, відбувається таємна зустріч. Хто був присутній? З одного боку Умєров, який офіційно представляє Україну. З іншого – Каш Пател, новий директор Ф Б Р, людина, особисто віддана Трампу. І його заступник. Вдумайтесь, міністр оборони воюючої країни зустрічається з шефом поліції іншої країни.
Офіційна версія Києва – обговорювали моніторинг допомоги. Офіційна версія Вашингтона – питання національної безпеки. Але наш Швець каже прямо – це брехня. Еф Бе Ер не займається постачанням зброї. Еф Бе Ер займається розслідуванням злочинів. Єдина причина для такої зустрічі – це обговорення кримінальної справи самого Умєрова. Схема, яку описує інсайдер, виглядає як класична угода зі слідством, яку ми бачимо в голлівудських фільмах про мафію. Тобі загрожує двадцять років тюрми за корупцію і відмивання грошей. Еф Бе Ер каже: ми можемо це забути. Ми дамо тобі статус свідка, захист, нові документи. Але ти маєш дати нам дещо взамін. Що саме? Інформацію на всіх подільників, включно з найвищими кабінетами в Києві, і повну лояльність у переговорах. Людина, яка підписала угоду про співпрацю з Ф Б Р як свідок, втрачає свободу волі. Вона на гачку. Вона більше не може казати «ні» американській стороні. І саме цю людину Київ відправив домовлятися про мирний план. Це катастрофа. У нас немає незалежного перемовника, у нас є заручник Ф Б Р. Навіщо це Трампу? Ми знаємо, що Трамп хоче Нобелівську премію і гешефт на два трильйони доларів з Росією. Але Україна пручається. Зеленський вимагає міжнародного права, ратифікації Сенатом. Це ламає плани договорняка. І тут Трамп вмикає силовий варіант. Він використовує Ф Б Р не як інститут правосуддя, а як приватну структуру для тиску. Логіка проста. У вас там корупціонери? Чудово. Ми візьмемо їх за горло. Або ви підписуєте наш план з відмовою від території заморозкою, або ми пускаємо в хід кримінальні справи, арештовуємо рахунки, депортуємо родини. Це називається шантаж. Внутрішній фронт, корупція в Україні, став головною зброєю зовнішнього ворога. Ті, хто крав гроші на війні, тепер стали ідеальними маріонетками для здачі національних інтересів. Наш аналітик підкреслює, якби це була чесна дипломатія, розмовляв би Держдеп. Але Держдеп відсторонили. Працює приватний канал. Трамп, Пател, Ф Б Р, Умєров. Це нелегітимний тіньовий канал, мета якого – зламати опір Києва. Ця таємна вечеря в Маямі не залишилася непоміченою. Завдяки друзям України у Вашингтоні, тим самим, що злили інформацію в пресу, Європа дізналася правду. І Європа в шоці. Західні дипломати не розуміють, навіщо Україна посилає на переговори людину, яка є фігурантом розслідувань. Вони бачать ризик. Якщо Київ зараз під тиском шантажу підпише капітуляцію, наступною буде Європа. Саме тому генсек НАТО раптом почав говорити про прискорену мобілізацію і підготовку до війни. Саме тому Палата представників С Ш А, всупереч Трампу, голосує за підтримку Європи. Світ розуміє, Майамський договір – це не про мир, це про змову за спиною народу. Але є і хороша новина. Сам факт того, що цю зустріч злили в пресу, Вашингтон Пост, Телеграф, означає, що план тихого шантажу провалився. Тепер це публічний скандал, а публічність – це смерть для тіньових схем. Ситуація критична. Україна опинилася на межі того, що від її імені підпишуть зраду люди, які просто рятують свою шкуру від американської тюрми. Що робити? Наш інсайдер дає чіткий алгоритм дій, який може врятувати ситуацію вже сьогодні.
Крок один. Негайно відкликати Умєрова. Людина, яка веде переговори про власну амністію з Ф Б Р, не має права представляти Україну. Це конфлікт інтересів космічного масштабу. Він має бути усунутий від будь-яких міжнародних переговорів. Крок два. Інституціалізація переговорів. Досить таємних посланців і менеджерів. Переговори мають вести офіційні інституції – М З С, військові, представники парламенту. Наш експерт радить: залучіть до переговорів Валерія Залужного, посла в Лондоні, залучіть Кирила Буданова. Це люди, яких важко шантажувати квартирами в Маямі. Крок три. Вимога публічності. Україна має заявити: ми розглядаємо тільки ті документи, які мають юридичну силу і базуються на міжнародному праві. Ніяких понять, ніяких папірців на колінці, тільки ратифікація Сенатом. Це автоматично вбиває будь-які договорняки, бо Сенат ніколи не ратифікує корупційну схему. Ситуація критична. Україна опинилася на межі того, що від її імені підпишуть зраду люди, які просто рятують свою шкуру від американської тюрми. Що робити? Наш інсайдер дає чіткий алгоритм дій, який може врятувати ситуацію вже сьогодні. Крок один. Негайно відкликати Умєрова. Людина, яка веде переговори про власну амністію з Ф Б Р, не має права представляти Україну. Це конфлікт інтересів космічного масштабу. Він має бути усунутий від будь-яких міжнародних переговорів. Крок два. Інституціалізація переговорів. Досить таємних посланців і менеджерів. Переговори мають вести офіційні інституції – М З С, військові, представники парламенту. Наш експерт радить: залучіть до переговорів Валерія Залужного, посла в Лондоні, залучіть Кирила Буданова. Це люди, яких важко шантажувати квартирами в Маямі. Крок три. Вимога публічності. Україна має заявити: ми розглядаємо тільки ті документи, які мають юридичну силу і базуються на міжнародному праві. Ніяких понять, ніяких папірців на колінці, тільки ратифікація Сенатом. Це автоматично вбиває будь-які договорняки, бо Сенат ніколи не ратифікує корупційну схему. Крок чотири. Коаліція з Європою. Трамп штовхає Європу в обійми України. Ми маємо цим скористатися, стати частиною європейського В П К, запропонувати свою армію як головний щит Європи. Без С Ш А можна вижити, якщо ми будемо разом з Європою, яка зараз прокидається і озброюється. Підсумуємо, те, що сталося в Майамі, це ганьба для окремих чиновників, але це величезний шанс для України. Чому шанс? Тому що гнійник прорвало. Ми роками жили в ілюзії, що наші корупціонери можуть красти і при цьому бути патріотами. Тепер ми бачимо, корупція – це прямий шлях до державної зради. Американці вскрили цю карту, тепер у нас немає вибору. Або ми очищуємось, міняємо перемовників і стаємо суб'єктом, або нас продадуть за індульгенцію для одного міністра. Я вірю в перший варіант. Українське суспільство, військові та здорові сили на Заході не дадуть реалізувати цей маямський сценарій. Скандал у пресі вже зв'язав руки змовникам. Трамп не зможе тихо злити нас, бо тепер всі дивляться на його руки. Ми вистояли проти армади Путіна. Невже ми не впораємось з кучкою переляканих корупціонерів? Звісно, впораємось. Кожен криза – це трамплін, і зараз ми на ньому стоїмо. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи має право чиновник з нерухомістю в С Ш А вести переговори про мир? Це питання виживання нації. Поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, щоб завжди знати правду. Правду неможливо заарештувати і приховати. Слава Україні!